Доброго ранку, мої любі малята! Давайте ми зараз з вами привітаємося. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Малята, послухайте, що я скажу. У народі кажуть, нема у світі нічого дорожчого, як родина. Що таке родина? Дітки, а хто входить до складу сім'ї? Так, це мама і тато, братики і сестрички, бабусі та дідусі. Усе це сім'я, рід, родина. І ось до нас знов завітала з дуже дружньої сім'ї бабуся Гануся. Ви її пам'ятаєте? Її онучка Оленка ще дуже маленька, але вона вже також ходить до нас у садочок. І бабуся Гануся запитує малята, чи полюбляєте ви відгадувати загадки? А чи вмієте ви складати загадки? Тож спочатку давайте згадаємо, що таке загадка. Так, загадка розповідає про який-небудь предмет, але ніколи його не називає. І бабуся Гануся хоче, щоб ви придумали самі загадку. Ось розгляньте оцей малюнок. Хто тут зображений? Так, дівчинка. А що у неї на голові? Вірно, хустинка. Малята, а що знаходиться поряд з дівчинкою? Молодці, капуста. А чи схоже листя капусти на хустку? Схоже. Малята, а яка пора року на малюнку? А як ви здогадались, що це літо? Вірно, тому що літають метелики. Малята, яку ж загадку ми з вами можемо скласти? Так, малята, ось погляньте, хто голівку свою влітку накриває і по 20 хустин на голівці має? Вірно, капусточка.
А чи хочете ви знати, скільки людей у сім'ї Омелька? Тоді слухайте уважно і рахуйте. У нашого Омелечка невеличка сімеєчка, тільки він та вона, та старий та стара, та дві дівки косатих, та два парубка вусатих, та дві христі в намисті, та дві ляльки в колисці. Так скільки, малята, яка сімейка у Омелька? Скільки їх? Вірно, 12, молодці. Малята, поспішиш, людей насмішиш. Про кого це так говорять? Так, про людину, яка дуже кудись швидко поспішає. А як ви вважаєте, це загадка? Так, малята, це прислів'я. А прислів'я – це мудрі народні висловлювання. Вони вчать, як треба поводитись, чого не варто робити. А як ви думаєте, коли ж так кажуть, поспішиш, людей насмішиш? Так, малята, так говорять. Ось погляньте, хлопчик, він робить домашнє завдання. Та чомусь кудись дуже поспішає і наробив багато помилок. І робота в нього дуже грязна. Не старався хлопчик. От йому дівчинка і каже: поспішиш, людей насмішиш. Тому що домашнє завдання треба виконувати старанно, не потрібно поспішати. А як ви розумієте таке прислів'я? Бджола мала і та працює. Малята, хоч і йдеться про комаху, але мається на увазі людина. І неважливо як, маленька чи велика, будь-хто має працювати старанно. Ось погляньте на картинку: маленька дівчинка, а та також працює, допомагає матусі витирати посуд. Тому й говорять, бджола мала і та працює. А як, на вашу думку, коли використовують таке прислів'я? Знає киця, чиє сало з'їла?
Це, малята, коли хтось зробив шкоду і не признається, проте видає себе, бо соромно йому. Дітки, а ви помітили, що в прислів'ях часто йдеться про тварин, але мають на увазі люди? Скажіть мені, будь ласка, а ви знаєте прислів'я про сім'ю, родину? А ось послухайте, які бабуся розповість. Без гілок не дерево, без дітей не сім'я. Дерево тримається корінням, а людина – сім'єю. Шануй батька й неньку, то буде тобі скрізь гладенько. Малята, а моя онучка Оленка не любить довго сидіти під час обіду за столом. І коли їсть дуже, поспішає, то я їй кажу: їж потрошку, тільки не з'їж ложку. Це така, малята, промовляночка. А ви знаєте, яку примовлянку говорять тому, хто багато розмовляє? Помовчи, язичку, кашки дам. Малята, а в якій ситуації говорять таку примовлянку? Уже сонце котиться, нам додому хочеться. Вірно, це коли ми десь пішли в гості, дітки, і вже темно стало, то ми можемо сказати таку примовляночку. Уже сонце котиться, нам додому хочеться. Ви були сьогодні, дітки, дуже молодці. І бабуся говорить, щоб ви вивчили одне прислів'я про сім'ю і записали його, і скинули в нашу групу. А вам вона говорить: до побачення. Ви молодці, до зустрічі!